Вітаю, друзі! Всеукраїнський день працівників культури і майстрів народного мистецтва відзначається щорічно 9 листопада. Це професійне свято вшановує людей, які працюють у сфері культури та народної творчості, впроваджують національні традиції та розвивають духовність українського народу. Українські народні майстри і майстрині – це фахівці, які зберігають та розвивають традиційні народні мистецтва, створюючи вироби в таких сферах, як вишиванка, ткацтво, гончарство, різьблення по дереву, писанкарство, виготовлення ляльок, петриківський розпис та багато інших, використовуючи старовинні технології та матеріали. Ці майстрі є носіями культури та історії українського народу, а їхні роботи відображають душу та традиції країни. Наша етноекспедиція «Handmade по-українськи» познайомить вас з народними митцями, ювілярами цього року, які залишили вагомий слід в історії культури та українському народному мистецтві. Знайомтесь, О́льга Анто́нівна Бачи́нська, колекціонерка вишиваних орнаментів. Народилась Ольга 5 червня 1875 року у селі Сучаві на Буковині. Однією зі справ її життя було колекціонування народних вишивок. Бачинська зробила замальовки орнаментів українських узорів, які презентують величезний пласт вишивальної культури українців, селян і містян, народних майстринь і професійних художників. Її оригінальні ескізи зберігають у меморіальному музеї Ольги Бачинської, який є частиною Стрийського краєзнавчого музею «Верховина». Орнаменти, які Ольга Бачинська переносила на папір з речей і друкованих видань, створюють панораму єдності України від заходу до сходу. Саме Ольга Бачинська представила велику колекцію українських вишиванок на виставці у Відні 1915 року. За зібраними взорами цієї мисткині відшивали тисячі жінок. Цінність колекції взорів Ольги Бачинської полягає ще й в тому, що вона фіксувала найрізноманітніші прояви вишивальної культури України. Давні візерунки 1870 року та модні схеми, які стали ознакою індустріалізованого суспільства з масовою культурою. Вона замальовувала популярні орнаменти, які зараз прийнято називати брокарівськими. У 2024 році до Дня вишиванки було опубліковано перше видання орнаментів дослідниці української культури Ольги Бачинської.